Ну, намагатися вони можуть, звичайно, але ці їхні намагання, на жаль, ну, кажу, на жаль, для ворога, отак скажу, не здійсняться. Дивіться, це їхня ілюзія. Знову ми бачимо цю карту, яка завжди символізує те, що ворог не досягне цілей. Я взагалі не бачу, так, не дивлячись на те, що ворог зараз максимально активізувався на лінії фронту. Навіть коли я дивилась це раніше, дивіться, лякали теж і осінніми наступами, і що зайдуть, і зараз вони розповсюджують дезінформацію, мовляв, жителі Запоріжжя евакуюйтеся, да? Це спеціально ворог так робить, тому що він не може використати, якби досягнути успіху от на лінії фронту, у війні, в наступах, яким вони так лякали всіх осіннім наступом. Я казала, що я не бачу успіху ворога в цих наступах. Так, вони там десь якийсь там кілометр, десь, може, просуваються, але ті цілі, які ставив ворог, він не досягне. І коли багато дуже лякали цими наступами, знаєте, що ворог зайде, окупує. Дивіться, майже закінчується жовтень. Ми не бачимо особливих успіхів ворога в наступах, хоча намагання справді і потуги у них були. Я не бачу загрози і надалі. І я не бачу окупації. Не пуста, тому що я бачу, що карта помірності, але не пуста не через переговори. Трамп, як і всі ми, вже прекрасно розуміє, що Рашка не йде на переговори і ніколи не піде, як і будь-який, в принципі, терорист, який багато обіцяє, але однаково чинить зло і терор. Але ж всі це прекрасно розуміють. Тут не 2-3 неділі йдеться мова, не про 2-3 тижні, а про те, що, ну, не хочете, отримуйте удари. Бачите, воно все пов'язано. Отримуйте удари. Завжди кажу, от всім, хто мене слухає, от згадайте будь-який фільм про терористів, коли з ними намагаються домовитися, але терорист ніколи не виконує своїх обов'язків. І потім його просто ліквідують, і на тому все так от стишується. <laughs> От так треба зробити з Рашкою. І так ми з Рашкою це і зробимо. Ну і Трамп тут прийматиме таку, відіграє дуже значну роль в цьому. Ворог дійсно це планує. Я бачу це по карті Мир, по карті Імператриця, Верховна Жриця, тобто задум ворога такий є, іти по плану 22-го року. Але ворог, напевно, не зважав на те, що пройшло уже 3 роки, і ми за ці 3 роки підготовлені, ми вже обізнані, ми вже знаємо, як з цим справлятися, і тому я бачу по п'ятірці чаш, дивіться, яка гарна карта, ворог не досягне своєї цілі, Як би він цього не прагнув. Я не бачу відключення світла по 20 годин, я не бачу зникнення тепла, там холоду в наших домівках. Не варто цього боятися. Зараз дуже багато кажуть, що ця зима буде однією з найважчих. А я вам скажу ні. Ця зима принесе нам дуже гарні новини, дуже радісні і втішні новини, які ми будемо святкувати. Чому зараз ми чуємо заяви від таких, ви знаєте, там, лідерів перших облич регіонів, так, щоб навіть от і Франківщина, там мер Харкова. Я дивилася, тому що люди нажахані. Хочу зараз теж трошки заспокоїти людей. Дивіться, такі заяви тому що це певний план. Ми теж зараз ведемо інформаційну війну, повірте. І зараз ми маємо максимально переконати ворога, що ми лишилися без ресурсу, щоб досягнути наших цілей. Тому не панікуйте. От слухайте себе, слухайте експертів, слухайте своє серце і не забувайте, що ми за три ми от коли, я от завжди кажу, найстрашніше ми вже пережили. Ми пережили навалу ворога, не маючи ні зброї, не маючи фактично армії, да, тому що всі роки незалежності Рашка спеціально нас роззброювала, спеціально нав'язувала нам руський мір для того, тому що вона знала. Вона ніколи не визнавала нас незалежною, і вона знала, що чи так, чи так, чи через тих яників, яких нам насаджували, да, чи через московського попа, через руський мір, чи через роззброєння, коли зробили нас слабкими. Просто прослідкуйте історію незалежності України, розвиток армії, як змінювалось, що в армії і як нас роззброювали під час правління прорашистських президентів, і ви все зрозумієте. Знаєте, багато хто винить от президента, що зараз нашого пана Зеленського, в тому, що він це допустив. А він допустив, що ми віддали ядерну зброю? Чи він допустив фактично, що розпалася армія? Чи це були рішення прийняті іншими президентами? А тепер дивіться, де ці президенти зараз? М? Кажуть, ой, як добре при Януковичі, долар там був по 8. Так вам замилили очі тим доларом по 8, коли тишком-нишком тримали, може, його десь іскусственно, да, штучно за ті ж рашистські гроші. І поки роззброювали нас і прийшли до нас нагло з формою на нашу площу, щоб вже святкувати тут перемогу свою за 3 дні. Але для чого я це кажу? Якщо ми вистояли без зброї, повністю от ми неочікувано, да? Ніхто не вірив, коли навіть казали, буде війна, буде війна, ворог готується. Ми не могли повірити, тому що вони називали нас своїми братами.
Якщо ми вистояли тоді, повірте, ми не те, що вистоїмо, ми переможемо, ми вже перемогли. Лише маленький крок. Пам'ятайте найтемніша ніч перед світанком. Не бійтеся, головне, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, тому що ворог, ви бачите, що він розлючений, максимально розлючений, тому що вони розуміють, що вони програли. Ви знаєте, я бачу збільшення ресурсу на фронті уже найближчим часом. І дивіться, тут от мені такі карти дуже гарні йдуть. Тобто королева мечів випадає по карті закоханих для нас, тобто наші переваги на фронті. Головне ресурсність, я бачу, що він буде наданий нам, що допоможе дуже гарно нищити і відганяти ворога, за що він буде і лютувати. Гарні союзи, я бачу військові з іншими країнами, тобто підтримку нас іншими країнами. По правосуддю отримуємо силу, тобто навпаки, ми будемо рухатися в кращу сторону до нашої перемоги, відганяючи ворога і знищуючи вражину. Ні. Тут іде карта помірності, королева чаш, карта сили захищеності. Дивіться, ще раз скажу, що найближчим часом і взагалі загрози від води для України, ну як від води, що да, будуть якісь руйнування і від того будуть загрози. Я, чесно вам скажу, не бачу. Тут дуже гарні карти. На жаль, я бачу, що ворог дійсно готується здійснити наступну масовану атаку. Ціль ворога – бити по тих самих точках для того, щоб не дати можливості нам відновитися, щоб лишити нас без світла, без води і забирати наше життя. На жаль, я бачу це. Також я бачу, загроза наближається і до областей Західної України. Це буде один із найстрашніших обстрілів за майже весь період повномасштабного вторгнення, за майже весь період війни. Немає жодного місця, де було б спокійно. Ви знаєте, я переглядала області, буквально 3 області, 3-4 області не постраждають від атаки ворога. Летіти буде звідусіль. Ще раз кажу, полетить і на західну, вглиб Західної України. Я вам хочу сказати, що Закарпатська область також в небезпеці. Навіть туди ворог запускатиме свої ракети. Я дуже вірю і надіюся, що не програється. Хочу попередити Рівненщину. Ворог буде мати на цілі уразити Рівненську АЕС.
Слава всім силам, йому це не вдасться, але, на жаль, постраждають люди. На жаль, постраждають будинки, будуть руйнування, тож варто бути дуже обережними. Ціль ворога не лише бити по тих точках, які він вже вражав, щоб ми не встигли оновитися, тому що він уже починає підозрювати, що він вже скільки гатить, досягти цілі організувати нам тотальний блекаут йому не вдається, тому зараз він обрав оцю свою тактику гатити максимально короткий термін по одних і тих самих точках для того, щоб ми не встигли відновити нашу енергетику і лишити нас тривалий час без світла, води, тривалий час без опалення. <clears throat> Так, що я ще хочу сказати? Не дивлячись на ці атаки, не бійтеся, я не бачу, що буде блекаут, такий тривалий, довготривалий. Так, там, де будуть удари, за певний період будуть відновлювати світло. Так, можливо, будуть вводитися графіки, але я не бачу, що буде потреба їх дотримуватися. Тобто вони для перестраховки будуть введені, як от уже в деяких регіонах, але я не бачу, що ну, тобто буде, можливо, в графіку, що от світла не буде, але відключати не буде. Найголовніше – не нехтувати сигналами повітряної тривоги, іти в укриття. Іти в укриття, тому що це рятує життя. Ми відновимо всі об'єкти, ми все відновимо, головне життя. Бачимо, які трагедії відбувалися, в тому числі, от, наприклад, трагедія, яка просто не лишає, ну, кожне життя, воно, знаєте, забирає, от емоційно виснажує, коли забирають життя. Але от коли бачиш, що гине маленький хлопчик, тато якого 3 роки пробув в полоні, ну, це, знаєте, якийсь рок долі. І хочеться вже просто кричати: зверніть на це увагу, зверніть, світ. Але ми що чуємо, що Олімпійський комітет буде просити припинити вогонь на дні проведення Олімпійських ігор. Ви знаєте, наче воно таки непогано, але так от воно шкребеться, от новина. То ви будете просити, щоб зробити собі комфортно, да, щоб вас нічого не бентежило, да, в цей період, коли у вас буде організація. Так, це прекрасно. А 3,5 роки, коли нас вбивали, коли наші міста руйнували, коли гинули наші люди, наші діти, наші воїни. Ну, такі якісь новини, ви знаєте. Але хочу сказати ще одну річ. Не хвилюйтеся. Зразу починаю з попередження, тому що люди нажахані. І мушу сказати передбачення, після 20 числа ситуація суттєво зміниться на краще для нас. До 20 числа ми побачимо дуже гарну новину.
По четвірці мечів і по руйнуванню, от дивіться, є карти, там четвірка мечів, смерть, десятка мечів, башта. Коли ми дивимося на наші міста, нас це тривожить, нас це попереджує і лякає. Але я бачила такі карти для Московії. Ударимо по центру прийняття рішень, вдаримо далекобійною зброєю. І я знаю, що це вже визначено навіть, прийнято рішення, коли це буде, як це буде і що це буде. Тож, чекаємо й гарних новин. Ну, навіть та невелика кількість людей, яка до цього готується, навіть ті невеликій кількості, найближчим часом, на жаль, реалізувати цей сценарій не вдасться. Так, я вам зараз дам відповідь прямо на два запитання в одному. Хочу сказати так, що дійсно в наступному році буде проведено вибори президента України. Але дам натяк. Виступ, новорічне привітання пана Зеленського в цьому році не останнє. <laughs> Дивіться, карта башти. Я, ви знаєте, ну є тут негативні карти в колоді, дуже негативні. Всі вже, хто дивляться, хто спостерігає за тарологами, ну вже, в принципі, вивчили ці карти. Що я хочу сказати? Але тут ця карта башти падає на рашку. І це так гарно, коли стосується блекауту, ми будемо бити по їхній енергетиці. Це без сумніву. Будемо бити найближчі 10 днів. Тобто ми навіть на початку це говорили, і зараз карти це підтверджують. У мене просто мурахи, мене просто мурашить, тому що ми бачимо карту повішений. Карта повішений – це зміна ситуації в Росії. Тобто в них, дивіться, вісьмірка пентаклів, заберемо ресурс. По енергетику зараз говоримо. Заберемо ресурс. І справді я бачу, що блекаути можуть бути на болотах уже до кінця місяця, на початку наступного. Дуже цікавий місяць буде листопад. На жаль, Вероніко, не буду прямо радувати всіх дуже так, тому що, наприклад, на Московії я все ж таки не бачу. Там може частково вимикатися. Я на Московії бачу руйнування, бачу жертви, блекауту ні. Тобто в певних регіонах так, ми це дійсно побачимо, але, на жаль, повністю болота ще будуть освічувати.
Ви знаєте, бачу, що ворог розуміє, що йому це не вдасться. Але бачу дуже багато провокацій, в тому числі от і провокацій, бачу намагання ворога, він буде намагатися руйнувати максимально місто по башті, але окупації я не бачу. І також бачу зміну ситуації до кінця місяця. Трошки легше там стане. Взагалі, от мені, коли я навіть дивлюся зараз там і наступи, і удари, да, я бачу, що зараз до кінця жовтня відбудуться події, які повністю змінять ситуацію, знаєте, направлять в хороше русло для України. Ну, я вам хочу сказати, що стосується томагавків, то вони вже в Україні. Повірте. Просто з ворогом треба теж хитро грати. І дуже скоро ми побачимо їх в дії. Баракуда, не знаю, поки найближчим часом не бачу. Багато втрат бачу, на жаль. Дуже зараз відстоюємо там. Але дивіться, успіх ворог піде не з чим. Успіху для ворога я не бачу, тому що тут іде п'ятірка пентаклів, тут, бачите, по дев'ятці жезлів, як він спостерігає, хоче зайти, але йому це не вдається. І я хочу сказати, що на Дніпропетровщині найближчим часом, до кінця місяця, ситуація також покращиться. Зараз теж буде важко ще наступний тиждень, от близько 10 днів мені показує небезпеку для міста Дніпро і для області по ударах. Але я не бачу небезпеки по наступу. Навпаки, я бачу, що відженемо ворога достатньо далеко. Дуже вони б хотіли, звичайно, це зробити. Але дивіться, вони розуміють, що в них не вистачить сили, що їм це не по зубах. От, вони зрозуміли це. І я навіть не бачу, щоб вони намагалися це робити, тому що в них зараз інші цілі.